Входить і виходить. Входить. Чудово виходить. Хочеш мережева, а хочеш акумуляторна. Будь-які задачі: різати, чистити, чистити, сверлити, чистити, чистити, різати і навіть фібра. Сучасні шліфувальні технології. Хочеш з блютузом, а хочеш без. І навіть кожух ставиться в один клік. Хоп. І все. Регулювання обертів присутнє і там, і тут. Нарешті Bosch відповів на питання, як правильно ставити диск. Так чи так. Так не стає, так стає і клікає. Bosch має патент на SDS Plus та SDS Max для перфораторів, систему Speed Click для граверів і сьогодні це система X-lock для кутових шліфувальних машин. І вже на завтра майже всі професійні інструменти будуть мати подібний роз'єм, тому що це дуже швидко і дуже зручно. Тепер диск разом з гайкою ніколи не заклинить, тому що її тупо нема. Розхідний матеріал X-lock підходить на звичайну болгарку. А ось класичні круги на X-lock, на жаль, не підходять. Пишіть у коментарях, якщо ви хочете тест цих двох болгарок. Ну а я вам традиційно дякую за перегляд.